Чадний газ як небезпека побутового характеру. Симптоми отруєння. Головним симптомом при отруєнні чадним газом є втрата свідомості. При легкому ступені отруєння відчувається шум у вухах, пульсація великих артерій, головний біль, спрага, загальна тривога, почуття страху. При середньому ступеню отруєння людина спочатку втрачає свідомість, що повертається відразу, якщо постраждалого винести на свіже повітря. Характерними ознаками середнього ступеня отруєння є почервоніння обличчя, неадекватність поведінки, підвищення температури тіла до тридцяти восьми — сорока восьми градусів за Цельсієм. При тяжкому отруєнні людина втрачає свідомість на тривалий час, виникає розлад дихання. Характерними ознаками тяжкого отруєння є поверхневе дихання, іноді його повна зупинка, мимовільне випорожнення кишечника та сечового міхура, шкіра стає синюшною. Перша допомога. У разі отруєння чадним газом постраждалого слід негайно винести на свіже повітря. Піднести до носа ватний тампон з нашатирним спиртом. Забезпечити вільний допуск повітря до легень. Розстебнути одяг, який ускладнює дихання. В разі необхідності зробити штучне дихання.